Тут продовжується скандал.
Обов'язково.
Камельчук бикує до Михайла Бондаря.
Саме бикує, саме бикує, саме бикує, як і вся, ну,
Обов'язково. Штурм мій помічник, щоб ти розумів.
Звичайно.
Так.
Володю маю на увазі?
Розкажеш.
Так, Володю Штурма. Ну.
Розкажеш, добре.
Володю Штурма, чуєш?
Володя? Ні, не Володя.
Володя Штурм.
Ти трошки плутаєш. Покази плутаєш в суді.
в суді ви будете давати.
Хочеш другий раз прийти в Д Б Р?
Так.
Приходь.
Пане Кривокобилко, ви теж будете відповідати за свої злочини.
Я погрожувати.
Зараз Кривокобилко Юрій погрожує
Сором? Мені військовому майданівському
Сором.
військовому Михайлові Бондарю.
це тобі, пірамідчику, фінансовому пірамідчику, який обдурив сотні людей.
Сором тобі. Сором тобі.
От тобі має бути сором.
Та ти що? Серйозно.
Це тобі, який тягне руки до військового, має бути сором.
Серйозно. А ну давай, розкажи мені, розкажи мені, що ще?
От ти проти Кривокобилку, коли ти був коли Кривокобилком, коли був, ще раз тобі кажу,
Розкажи. В Вікіпедії начитався. Я пишаюсь цим прізвищем, це прізвище мого діда.
А чого ви його міняли?
кримінальних проваджень
А ти соромишся.
А чого ви це прізвище міняли?
Ти військовий мундир, ти соромиш.
за те, що ти обманув людей.
Тобі має бути соромно.
Кримінальні провадження, коли ти обманув людей.
Я нікого не...
Камельчук, якого справжнє прізвище Кривокобилко, бикує до ветерана Михайла Бондаря.
Фінансові піраміди створював і обманював людей. Тянеш руки до військових, до жінок тянеш руки.
Сором. Сором.
От кому соромно.
Я жінок завжди захищаю, а тобі соромно має бути.
Та хай він говорить, а ти мовчи.
А вашу фразу я буду цитувати, яку ви сказали Смаглевській. А я повторювати не буду. Це в ефірі прописано.
Я це...
Серйозно, протокол подивіться і запис послухайте.
А ви вирішили перед офісом відслужитися, та? Активно вислужитися? Нагадати, як ви офіс і слуг полоскали в ефірах, та? Це все так само зафіксовано в ефірах.
Леоніда Кучму вирішили запросити назад до парламенту, чи що?
Ну, бач.
Що за напис у вас такий був?
Google, Google все може.
Україна не Росія. Нічого не сплутали?
Ні, ото якраз ви путаєте. Ото якраз ви і путаєте.
Оце от Юрій Камельчук бикує.
Ви чуєте, що вони говорять? Ви сплутали.
А його справжнє прізвище Кривокобилко.
Тобто вони не
Балотувався після роботи з ем ем ем, зокрема на Московській Федерації. Люди з Червонограда, з тепер Шептицького, я думаю, зможуть нагадати усі деталі його біографії.